Суботнім ранком біля Канівського Успенського собору збираються віряни. Одні гуртуються біля дверей храму. Це парафіяни Української православної церкви Московського патріархату. Пані Оксана каже, до цієї церкви ходила її бабуся, а сьогодні і вона. Трьох своїх дітей хрестила теж тут.
Я так розумію, що до П Ц У хочуть приєднати, так. Ну, як ставлюся до цих процесів? Деякі люди просто не розуміють, що служба відбувається не російською мовою, а саме церковнослов'янською. Чомусь вони думають, що тут служать на російській мові в цій церкві і є прихильниками, прихильниками Росії. Але ці люди дуже помиляються. Ми навіть сьогодні молилися: Боже, храни Україну і людей її.
Вірянка Світлана Орел розповідає, ходила сюди із своїм сином. Після того, як він загинув на війні, відвідує церкву сама.
Синочок мій Солонченко Євгеній Павлович. З вісімнадцятого року він контрактник. З першого дня війни він був в Маріуполі, був в оточенні. Дуже важко їм було. Ну як, вийшло у них оттуда вийти, і він з собою вивів восьмеро людей.
Якщо церква змінить свою приналежність, перейде до П Ц У, як ви ці процеси сприймаєте і чи будете тоді до неї ходити?
Е, дивіться, ходити я, мабуть, не буду через те, що я не впевнена в канонічності тієї церкви. Я пам'ятаю, як були заворушки з цими, з Філаретом і тому подібне, тому ні.
Окремо гуртуються віряни Православної церкви України. Хто має канівську прописку, документують свою присутність і отримують мандат для голосування.
Так, хто там, підходьте.
Раніше я сюди ходила, а це чотири роки моєї ноги тут не було в цій церкві. Ми за перемогу України і хочемо, щоб все було українське. У мене син на війні, я це розумію, як ніхто другий.
Отець Антоній мандат для голосування не бере, бо не місцевий. Каже, приїхав із Свидівка, аби підтримати канівську громаду.
Це досить старовинний собор дванадцятого століття, побудований нашими славними князями. І, відповідно, це українські собори. Тут повинна бути українська, але ніяк не російська церква.
За півгодини присутні переходять до голосування. Рішення про перехід ухвалюють одноголосно.
Опускаємо. Хто проти? Нема? Хто утримався? Нема. Рішення прийнято.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна!
Тим часом парафіяни собору, закінчивши молебінь, розходяться, аби не провокувати конфлікти, каже протоієрей Віктор. За його підрахунками, сьогодні зібралося півтори сотні вірян.
Ми не повинні бути, як іуди, предавати Христа. З Христом будь єдині. І недаром сказано в Святому Писанні: єдин Бог, єдина віра, єдине хрещення. Все остальне від лукавого.
Канівський Успенський собор – один із найстаріших в Україні, розповідає протоієрей Віктор. Його заклали у тисяча сто сорок четвертому році, до того, як з'явилася перша письмова згадка про Москву. Останні двадцять років він був у приватній власності Української православної церкви, бо так історично правильно, додає священник.
Як державний з'явився храм? Чому державний? Це було майно монахів, мона... віруючих і так далі. А як воно перейшло в державу? Як? Значить, держава в свій час, після тої революції сто років назад, віджала, виходить, да? А тепер на сьогоднішній день вона проявляє свою власність на е, віруючих людей майно і вважає його е, за своє.
Цьогоріч прокуратура подала клопотання про повернення історичної пам'ятки у власність держави, розповідає юрист Мирослав Тараненко.
Відповідно до відомості судової влади України, зараз була саме по будівлі споруди національного архітектурного значення, вже була проведена перша інстанція, рішення було на користь держави, друга інстанція апеляційна на користь держави, і зараз справа на етапі касаційного оскарження у Верховному суді, слухання призначені на вересень місяць. Я думаю, до кінця року це питання вже буде розв'язане і закрите.
Подальшу процедуру роз'яснює екс-міністр культури та туризму Ігор Ліховий.
Коли цей будинок прийде в державну власність, держава розгляне пропозиції релігійних організацій і з кимсь укладе договір. Справа в тім, що на таку пам'ятку має бути між власником державою і користувачем укладений дуже важливий документ під назвою «Охоронний договір». В цьому договорі передбачено, в якому стані знаходиться пам'ятка, як її можна використовувати, що можна робити, в ній чого не можна робити, який має бути режим доступу відвідувачів.
Місцева релігійна громада П Ц У вже готується до цього процесу, каже благочинний Канева Сергій Нікітін.
Це вже буде наступний крок після зміни підлеглості. Будемо звертатися до держави, щоб надати право користування Успенським собором.
А поки парафіяни фіналізують суботні збори спільним фото на фоні собору.
Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу!
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.